Наш обов'язок – служити і захищати! Наш девіз – знання, закон, честь!
Слава Україні!
Героям слава! В такий важкий період ваш заклад змушений змінити стіни своєї рідної альма-матер, але ви не змінюєте основному девізу вашого навчального закладу. Лише сміливі, лише справжні патріоти можуть сьогодні в умовах війни обирати такий непростий, але надзвичайно відповідальний шлях. Тому хочу побажати вам, щоб новий навчальний рік був сповнений новими знаннями, цікавими відкриттями, гарними позитивними емоціями.
Наші воїни мають своїх нащадків. І це ви, ви, які сьогодні зробили відповідальний крок в майбутнє нашої країни. Ви стали курсантами одного з найпрестижніших вузів країни. Я вас вітаю з цим. Я вітаю з тим, що Україна має своє майбутнє.
Дуже хочу, щоб ви випустились з навчального закладу і захищали тільки права і свободи громадян, але поки що по-іншому. І бачите, в пріоритетах і військові знання, і військові вміння, і стрільба, і тактична підготовка, і інженерна. Ви повинні бути бійцями. Вуз такий всеукраїнський, в якому представлені усі куточки нашої держави. Тому переконаний, що в найкоротші терміни першокурсники станете повноправними членами нашої сім'ї університетської.
Мій батько, військовослужбовець, загинув, захищаючи нашу свободу і незалежність країни. Сьогодні я зайняв в строю його місце. Я буду гідним його пам'яті. Ми усі будемо гідними пам'яті захисників, які загинули за наше майбутнє.
Запевняємо, що будемо наполегливо здобувати знання та навички, з честю і гідністю служити на благо українського народу.
Служіть, навчайтеся так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог. Слава Україні!
Героям слава! Не забувай, куди веде твоя дорога, і ти обрав свідомий шлях своєї долі.